Мої вітання! Це Вел, ти на каналі Велмуві, і сьогодні ми дізнаємось, що відбувається на Гелловін, як пропадають діти і яким чином один кадр руйнує логіку фільму. Тож готуй смаколики, це фільм «Заплати примарі». Приємного перегляду. Вже через декілька днів настає Гелловін. Я розумію, що для багатьох зараз не до свят, а тим паче таких, які в нас не святкують, а більше використовують для маркетингу. Але навіть в темні часи слід бачити світло. Тож я поки піду зімпровізую якийсь костюм, а ти можеш підписатися і затиснути колокольчик. Це дуже допомагає розвитку каналу.
2,000 years later.
Ну, якось так.
Я манав.
Я розумію, що не вау, я розумію, що наліпив, що попало, але малював я сам себе, тому враховуй це перед тим, як писати, що за хуйня, хто тебе так намалював і так далі. Ну, нема в мене гримера. Тим паче фільм я приготував теж про Гелловін. Про самий фільм особливо цікавого нічого сказати. Єдине, що там грає Ніколас Кейдж. І це один з тих випадків, коли Ніколас грає у сумнівних проектах. До речі, якщо ти не знаєш, то Ніколас грав багато років в подібному кіно через свої заборгованості. Він продав багато чого, щоб погасити свої борги, і тому і брав всі проекти підряд, щоб вилізти із цієї боргової ями. А все через те, що він судився з колишніми дружинами і вів дуже розгульний спосіб життя. Тому обов'язково вчися фінансової грамотності. Це не реклама, це просто від мене порада. А ми переходимо до фільму. А починається фільм з Нью-Йорку 1679 року. Ми бачимо сатанинські символи і дітей, що лякаються, а також голосні звуки і крики. Потім діти кричать. Все, переносимось в наш час. Малий прокидається посеред ночі і бачить тіні. Він підходить до вікна і щось там бачить. Потім він будить маму і каже:
У мене щось є за вікном.
Мама каже, що це нічні кошмари, і вони лягають чекати тата, щоб той вклав малого спати. В цей час ми бачимо тата. Тата грає Ніколас Кейдж, він університетський професор літератури. Тата розряджається телефон і він їде додому. Вдома він бачить малого з мамою і вкладає його спати. Малий каже:
Ти з'ясував, ким будеш на Хеллоуін?
І каже, що він сам буде піратом. Також вони домовляються, що завтра виріжуть гарбуз і будуть разом збирати цукерки. А ще малий просить тата подивитися, що там за вікном.
Усе чисто?
Неправда, що ти брешеш.
Вони обговорюють підвищення на роботі Ніколаса Кейджа і займаються коханням. Коротше, звичайна нормальна сім'я. На наступний день Ніколас читає уривок з твору Іоанна Вольфганга фон Гьоте і не дає нікому подивитись презентацію через своє занадто драматичне читання. В цей час малий в костюмі пірату питає, коли приїде тато, і показує, що намалював сьогодні. І каже, що він це бачив за вікном. До речі, іноді я буду вставляти факти про Гелловін. Я не знаю, навіщо воно тобі, але може бути цікаво. Ось, наприклад, те, що раніше на Гелловін вирізали обличчя не з гарбузу, а з турнепсу, великої картоплі і брукви. І взагалі це свято традиційно вважається ірландським. Ось бачиш, цей випуск не тільки розважальний, а ще після нього ти зможеш з нікому не потрібними фактами. В цей час Ніколас отримує підвищення і хвалиться цим своїй колезі. В цей час мама дзвонить Ніколасу, а малий бачить великого коршуна. Я не орнітолог, тому нехай це буде коршун. А тато не бере слухавку, бо в нього сів телефон. Є ідея подарувати йому новий телефон, бо цей постійно розряджений. Батько біжить додому, але бачить записку, що сім'я пішла за цукерками.
Наступного року я буду Робін Гудом. Він відбирає у багатих і віддає бідним.
Ну, звичайно, Робін Гуд відбирає у багатих, у бідних нічого забирати. Ввечері вони зустрічають тата і вмовляють маму, щоб тата і син пішли на карнавал, а ще радуються підвищенню на роботі.
Тепер усе стане краще.
Малий на фестивалі знімає все на камеру, і в кадр потрапляє дивна постать, що вказує на нього пальцем, і зникає. Потім нам автори сценарію нагадують, що у сина з батьком дуже тісний зв'язок, і вони йдуть купувати морозиво. Малий знову бачить птаха і питає.
Можна заплатити привиду?
Але батько починає замовляти морозиво. До речі, на Гелловін тільки в Америці люди купують більше ніж 272 мільйона кілограмів цукерок і витрачають на це приблизно 2 мільярда доларів щорічно. Це вартість 6 титаніків. Це вважається друге по дороговизні свято після Різдва. Поки батько купує морозиво, малий кудись зникає. Ніколас шукає свого сина і не може його знайти, а знаходить тільки шапку і звертається до поліцейського.
Може, він пішов додому?
Це нормальна ідея подивитися вдома, але цей поліцейський явно не хоче виконувати свій обов'язок.
Викликали, мій генерале Остап?
І Ніколас біжить додому. До речі, якби він заряджав свій телефон або купив новий, він би просто подзвонив дружині додому і далі шукати сина з поліцейським. Вдома нема малого, а є дружина, що починає справедливо істерити. Далі вони шукають його на фестивалі і нам показують птаха, що зловісно злітає. Пізніше Ніколя спілкується з поліцейським і йде додому, де дружина справедливо вбита горем, і вони сваряться. Вночі Микола чує звуки в дитячій кімнаті і бачить там сина. Але син каже:
Ти його бачиш біля вікна.
а там велика тінь і скрімер. Це виявляється сон. Самхайнфобія.
Це хвороба, через яку люди бояться Гелловін.
Понапиваються.
Нас переносять на один рік після зникнення малого. Микола малого так і не знайшов, і тому всюди вішає його фотографії. А ще нам показують, що з дружиною в нього відносини все ще погані, і вона його ігнорує. Я розумію, що це для мами дуже важка втрата, але Ніколас теж втратив сина. Тим паче, коли нам показували, що вони такі близькі, і він його, чи навіть через рік, все ще шукає. Тому мені здається трохи егоїстично з її сторони послати все нахер. Пізніше нам показують, що Ніколя так і не пішов на підвищення, а просто далі проводить пари і п'є каву з колегою. І нам творці фільму розповідають в діалозі, як важко Ніколасу. Ну це для тих, хто ще не зрозумів, так скажемо, поправка на Потім Ніколя йде до поліції. Вони сваряться про те, що поліцейські нічого не роблять і не шукають малого. Поліцейський каже, що вони постійно все перевіряють, але нема за що зачепитися. І тут я на стороні Ніколаса, бо я потім розповім чому. Далі Ніколас натикається на іграшку, яка була у його малого, і бачить сина в автобусі. О, це я в дитинстві, коли не наважувався крикнути «на зупинці!» Приблизно рік і катався просто так. До речі, є цікава історія, коли був малий, дуже перехвилювався через крик на зупинці, тому на весь салон маршрутки просто крикнув «Я вдома!»
І що?
Микола Клітка наздоганяє автобус, але там, звичайно, нікого нема. Автобус привозить його до якогось місця, де літають коршуни, і бачить надпис на стіні.
Заплати привиду.
Він заходить, знову бачить коршунів, які чомусь його не дивують посеред Нью-Йорку. До мене на роботу якось у вікно яструб залетів, так у мене емоцій було на весь день. А тут коршуни! Микола спускається в дуже позитивне місце. На нього гавкає пес, і він докопується до місцевих безхатьок.
Назовні на стіні написано «Заплати привиду». Хтось знає, що це означає?
Микола, а чому ти думаєш, що люди, які живуть в покинутій індустріальній будівлі, яка вся в надписах і графіті, повинні знати, що це означає? О, надпис Ленка, я люблю тебе. А хто знає, що це означає? Хтось знає, що це за посилання на телеграм-канал, що таке бошки, шишки? Путін ху... Ну, тут питань нема, це база. Далі Микола бачить незрячого безхатька і чує страшні крики. Він питає у цього Мета Мердока, що це за крик, але той каже, що ніхто нічого не знає. Це кожен Геловін таке відбувається. На запитання про графіті він звідкилясь бере факел і каже, щоб Ніколас йшов за ним. Факел. Ну, знаєш, щоб було видно. Людині, яка не бачить. За допомогою факела цей шибайголова показує Миколі багато однакових надписів на стіні із назвою цього фільму. Ти можеш сказати: Вел, а чого ти до факелу? Микола ж бачить, йому ж потрібно бачити, він підсвічує Миколі. А я відповідаю, а звідки незрячий знає, що там темно?
Що це значить? Мабуть, те, що написано.
А, просто заплатити. Добре, приват, монобанк, готівка. Він серйозно заради цієї фрази вів нас кудись? До речі, грим на цій людині виглядає так, наче він весь пластиковий. Ой, хто б казав про грим, правильно? А після цього ми бачимо ось такий недоскример. Коротше, вставки в стилі бійцівського клубу. Далі Стіві Вандер каже:
Час вийшов.
І вони уходять. А на запитання, що означає цей надпис, ніхто так нічого і не відповів. Пізніше дружина біля свого будинку бачиться з Миколою. Той їй розповідає, що їхній син намагається зв'язатися з батьком, але мама йому не вірить і знову на нього кричить. Вечір. Ніколя передивляється відео з того вечора, але не додивлюється до кінця, і камера починає глючити. А ще він бачить там якийсь будинок і погано приклеєних на графіці дітей. А потім скрімер. Але враховуючи, що це на маленькому екрані, я думаю, це не дуже страшно. До речі, про камеру. Малий на святі знімав на камеру те, що забрало його потім. Невже Миколкін не передивлявся це відео 600 разів і не побачив цього?
А хвороба його знає.
Ввечері в будинку, де живе мама, чутно дивні звуки. Мама прокидається і йде перевіряти, що там таке. І бачить, що там катається самокат. Ну тут нема нічого дивного, він і має сам кататись. Це ж самокат. Ладно, вибач, ну шутка гівно, ну що мені мовчати, якщо воно рветься?
Боже.
Наступний день. Мама приходить до Миколи і каже, що вона йому вірить. І поки вона спілкується, ось тобі новий факт. Виявляється, що під час Гелловіну дуже багато випадків, коли люди помирають і ніхто на це не звертає уваги. Я маю на увазі, що лежить труп, а люди думають, що це прикраса до Гелловіну. Рекордом був труп, що провисів на дереві тиждень. В цей час Ніколя показує дружині, що за статистикою в Геловін губиться багато дітей і не знаходяться, коли в інші дні багато дітей знаходять після цього. І вони вирішують, що це саме через загадкові події. І йдуть до батька однієї з таких зниклих дітей. Але приходять вони до наркомана. І не дивлячись на це, все одно питають його про його дитину. Він каже:
Я маю заплатити привиду.
Коротше, його донька теж казала фразу про привида і зникла. А після цього він почав бачити її уривками. Коротше, така сама історія, як у Миколи. І Микола переповідає це все офіцеру поліції. Той йому не вірить, але все одно вирішує перевірити. І бачить, що багато дітей питали про привида перед зникненням. А коли він приходить до мами однієї з зниклих дітей, та каже, що нещодавно бачила доньку на вулиці. І ще донька сказала:
Мамо, врятуй мене від привида.
О, курка гунбао буде в когось пересмажена. Вечір. Квартира Миколи. Вони з дружиною планують романтичну вечерю. І поки Ніколя наливає віно, а його дружина в душі, починається планове відключення світла. А ще на вулиці Ніколас бачить дітей, які, як і курка гунбао, а ще багато дітей в кімнаті. Ніколя випускає з рук бокал і все зникає. Пізніше він розповідає це дружині, і вони вирішують запросити кого, я підскажу, на екстрасен. Починається, на шахрай закінчується. Приходить екстрасенска, екстрасенсуня, екстрасенсеса. Як буде фемінітив до екстрасенса? Нехай буде шахрайка. Приїздить шахрайка, бере ведмедика в руки і каже:
Якщо тут щось є, не треба його шукати, воно само знайде мене.
Ля, яка цаца. Якби я був привидом, я принципово би з нею не розмовляв. І сказав би колегам-привидам, щоб з нею не спілкувалися. І завів би телеграм-чат з іншими екстрасенсами, а її би туди не додав. Коротше, шахрайка спочатку нічого не бачить, а потім боїться звуку грому. Не хвилюйся, ми після 24 лютого всією країною на блискавку реагуємо погано. Шахрайка міняє колір очей і каже, що...
Воно тут, у нього всі ці діти.
Зачиняються двері і починається дуже сильний протяг. І шахрайка помирає. Приїздить поліція і справедливо пред'являє Микольчику за смерть шахрайки.
Пробачте, ви натякаєте, що це справа рук мого чоловіка?
Так. У вас в квартирі померла людина і точно не від природних причин. Ви двоє головні підозрювані.
Чи є тут зрада?
Ввечері мама лягає спати, а Миколка дивиться світлини і чує дивні звуки. У мами глючить планшет і вмикає малюнок малого. Микольчик іде на ці дивні звуки і бачить дружину, що щось співає, і різко повертається. Микола в шоці, а мама ріже руки ножницями. Зізнаюся, це виглядало непогано. Скрімери дешеві, але виглядало непогано. Дружина приходить в себе і нічого не пам'ятає. А ще вони бачать, що вона вирізала ножницями дивні малюнки на руці. В цей час патологоанатом робить розтин тіла шахрайки і чує страшні звуки. А шахрайка відкриває рот. Ну, наскільки я знаю, таке реально буває. Якщо серед нас є лікарі, напишіть, чи реально таке буває. Микола з дружиною і колегою знаходять знак, що вирізаний на руці у дружини. Це знак кельтів. І на правдиве зауваження Миколи про те, що в Америці кельтів не було, колега відповідає, що це були іммігранти-кельти-реконструкціоністи з Ірландії, що були в Нью-Йорку. Я правильно зрозумів, Косплеєри кельтів заселилися в Нью-Йорку? Потім спалахнув грип і...
Цілу націю було винищено.
Яку націю? Націю мігрантів кельтів Кедавра!
Немножко текст по-дебильному написан.
Яку націю? Націю Іммігрантів кельтів-реконструкціоністів з Ірландії. Хо-хо! Коротше, якусь жіночку із цих іммігрантів в Нью-Йоркці 17 сторіччя звинувачують у відьмацтві і спалюють. Також вони дізнаються, що є місце, де збираються ірландці до сих пір, щоб святкувати Геловін, і вони вирішують туди піти. В цей час поліцейський приходить до патологоанатому і бачить, що у шахрайки всі органи згоріли. А Ніколас і дружина приїздять до ірландців. А я думав, що Ірландія — це Джемісон, Гіннес і Коннемара, а не вогонь і балахони. Коротше, Микола і дружина докопуються до якоїсь жіночки і починають все розпитувати. Вона каже, що вона просто вчителька, але герої показують її символ на руці.
Це найжахливіший з усіх язичницьких символів.
Саме тому ти, просто вчителька, носиш його на грудях. Коротше, розповідаю. Та жіночка, яку спалили через епідемію в 17 сторіччі, повертається раз на рік і викрадає трьох рандомних дітей, бо колись її трьох дітей теж спалили разом із нею. І фраза «заплати привиду» означає, що ти платиш привиду своїм дитятком. А ось ці діти спалюють своїх ляльок типу як жертвоприношення, щоб їх не забрали. І раз на рік, саме на Геловін, портал між двома світами відчиняється. І тільки дітей, яких забрали минулоріч, можна забрати в цьому році. І то тільки до 12-ї, бо далі все. Двері зачиняються, наступна станція Червоний хутір. І сам цей портал можна знайти по звуку криків привида відьми. І Миколка згадує, що чув ці крики в будинку із сліпим безхатьком. Вони з дружиною їдуть туди, але по дорозі вони потрапляють в аварію через коршунів. А їхня колега, яка їм допомагала, спочатку дуже довго ходить, а потім випадає з вікна. В цей час Миколка втікає від швидкої допомоги, що приїхала на місце аварії, і біжить через карнавал. На карнавалі ми бачимо кадр з цією відьмою коршуном. Миколка біжить до тієї покинутої будівлі і знаходить ту стіну і сліпого. Питає, як йому знайти сина, а той каже...
Давай годинника.
Микола задає логічне питання.
Ви бачите? Я сліпий, мов кажан, та не глухий.
Хе, ну не глухий він. Ну чує він годинникову стрілку, і що? От скажи мені, котра зараз година. Отож. Коротше, сліпий веде Миколку до порталу в той світ і каже...
Чекай. Тобі це знадобиться. Більше, ніж мені.
І дає йому ліхтар. А нахер він таскав його з собою до того, як зустрів Миколку, незрозуміло. Потім Ніколас проходить через портал. Виглядає все, до речі, дуже добротно, тут питань нема. Його лякають коршуни і починається фільм «Астрал». Ну, візуально дуже на це схоже. Коротше, Миколка бачить палаючих дітей і відьму, бачить будинок, заходить туди, лізе в підвал, бачить відьмацькі малюнки і дуже багато дітей. Ну не дивно, кожен рік по три дитини з 1979-го Це 1008 дітей. Так. Шукай там тепер свого малого. Микола Клітка знаходить малого, хватає ще двох дітей, яких теж вкрали минулого року, і вони під крики відьми тікають. Будинок позаду починає світитися, а переходячи через міст, вони бачать ту саму відьму, яка кошмарить Миколу. Але малий кричить.
Рятуйте його!
І всі привиди починають вступатися за Миколу. І вони в останній момент тікають в наш світ. І в кінці фільму Микола привозить малого додому, і вони розуміють, що він нічого не пам'ятає, що відбувалося за цей рік.
Тато обіцяв, наступного року я буду супергероєм.
Так, стоп, був не супергерой, а Робін Гуд. Ти, малий, звичайно, на рік десь зник, але тут гойдалки не починай. І останній кадр, як взлітає коршун. Я не можу назвати це поганим фільмом.
Мені все одно.
Це не фільм жахів у звичному для всіх сенсі. Це скоріше містичний трилер для тих, хто боїться всього взагалі. Якщо ти такий або така, тоді можеш подивитися. Для Гелловіну може бути досить непогано. Але якщо ти на фільмах жахах собаку з'їв, тоді не витрачай на цей фільм свого часу. Дешевенький CGI, але при цьому більш-менш непогані образи. Хоча в деяких моментах це був прям астрал і сіністер в одному флаконі. Взагалі, сценарій цього фільму виник не з повітря. Це адаптація розповіді «Заплати привиду» Тіма Лебона. Якщо хтось читав цей твір, то напишіть, як сам твір, може, хоч він непоганий. До речі, я зробив акцент на ось цих кадрах фестивалю. А ще я казав, що я згоден з Ніколасом, що поліція взагалі нічого не робить, і каже, що Ніколас Кейдж останній, хто бачив сина. Бо це неправда. Як можна пхнути коту під хвіст всю роботу поліції в цьому фільму і їхню паперову роботу? Як можна за один кадр з початку фільму показати, що вони могли дізнатися, що сталося на карнавалі з малим набагато раніше? Ось камера. І ось теж камера. Нам її показали два рази. Ця камера знаходиться прямо над фургончиком з морозивом, біля якого зник малий. І чомусь протягом всього фільму всі ігнорували факт наявності цієї камери. Ось один непотрібний кадр і сюжетна діра десь розміром з портал в потойбіччя. Дякую за перегляд, дякую, що витримали цей грим. Став геловінський лайк, підписуйся і пиши геловінський коментар. І всіх з наступаючим святом. Я розумію, що свято, типу, ну, не дуже таке. Але в такі часи хоч якась радість. Все як завжди, тут TikTok, тут Instagram, там анонси нових випусків, тут QR-код, в закріпленому коментарі також є посилання, за яким ти можеш піти і підтримати цей канал донатиками. 50% іде на ЗСУ, 50% іде на розвиток каналу. Це був Вел, це був канал Вел Муві, і пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я.